Та ж 810-та бригада морської піхоти севастопольська. Трощать її регулярно. То трощили на Херсонщині, потім на Донеччині, зараз на Курщині. Привозять туди нових цих бурятів, їх треба навчити і знову відправити на утилізацію. Тому теж активізація навчань. Говорити про широкомасштабні навчання в Криму не варто. Останні широкомасштабні навчання, вони якраз стосувалися підготовки до цієї війни з Україною і відбулися в грудні 2021 року, коли на полігоні Опук під Феодосією здійснювалась, ну, такого масштабного я не бачив. Власне кажучи, комбінована морська десантна операція з залученням щонайменше бригади морської піхоти, більше ніж бригади морської піхоти, бригади повітряно-десантних військ, кораблі, всі десантні кораблі Чорноморського флоту були задіяні. Ті, що перейшли в Чорне море, в десантні кораблі Балтійського, Північного флоту, з Каспійської флотилії, все це було підтягнуто. Тепер все. Морпіхів повбивали, десантників повбивали, половину десантних кораблів потопили. Ну що їм вже тренуватися?